Футбольний прогноз. Чемпіонат України. Уже стартує чемпіонат України. Прогноз на чотири матчі. Перший матч Колос Кривбас. Що говорить фаворит, як такого тут нема. Команда особливо Кривбас змінилась, багато футболістів пішло, багато прийшло. І фаворита як такого нема. Колос грає в себе вдома, і я думаю, саме він якби фаворит в цьому матчі. Я думаю, взяти можна саме на Колос. На Колос взяти, що він фору. Фору взяти, фору півтора, розглядати фору один. Я думаю, це саме такий коефіцієнт, який має сходитися. Саме такі, або брати, якщо по забитим м'ячам тотал. Тотал брати менше. Менше два і п'ять, три і п'ять, хоча коефіцієнти на забиті м'ячі дають невеликі. А так я вважаю, Колос якби ну, немає в цьому матчі проігрувати, хоча це пара рівна, то може кожен виграти. Кожен може виграти. Наступний матч у нас Рух. Рух Полтава. Команди також багато пішло футболістів, тренер пішов з Руха, футболісти пішли, як вони зіграють, також не, невідомо, так якби фаворит все одно тут є Рух, Полтава досить слаба команда, так якби прийшла з першої ліги, там прийшла підготовка і все остальне, ну, покаже, покажуть пару, пару ігор перших вони покажуть, і я думаю, що фаворит тут, звісно ж, є Рух, я думаю, що Рух має не проігрувати в цьому матчі, от збирати саме іксом. Хоча за вдалим збігом обставин, якщо Полтава якось зможе забити випадковий такий якийсь гол, чи не випадковий навіть, то Руху буде досить нелегко, він може і не виграти цей матч, може навіть і програти, але я думаю, він у цьому матчі не повинен проігрувати. Саме іксом брати, це те, що має сходитися, а звісно, тут фаворит, фаворит так якби Рух, хоча і Полтаву не можна виключати з цієї пари. Шанси є завжди всіх саме іксом брати на Рух. Якщо... Наступний у нас матч це Верес Динамо. Динамо грає в Лізі Чемпіонів. Наступний суперник вони мають, ну, досить такий, я б сказав би, легкий суперник, якщо брати за мірками Ліги Чемпіонів, я думаю, вони мають його проходити там з усієї поваги до тої команди. І в чемпіонаті також їм потрібно вигравати. Дають поки що один і чотири, я дивився на букмекерській конторі, але я думаю, коефіцієнт може і впасти. Може впасти ближче до матчу. З таких коефіцієнтів, що має сходитися, я думаю, це, це те, що Динамо має не проігрувати. Ймовірність того, що Верес виграє, досить маленька, і має виігрувати. Я думаю, так, в цьому матчі вони мають виігрувати. Ну, якщо дивитися на сам Верес, то, думаю, якось, не знаю, трудно сказати. Гол, їм навіть гол буде трудно тут забити з вдалим. Динамо хороша оборона, з одної сторони вони можуть забити гол, але з іншої, мені здається, більша ймовірності є на те, що вони не заб'ють тут навіть гол. Для них була б непогано Вересу зіграти нічию, хоча команда досить досвідчена, в них є досвід, я вважаю, вже не один рік, це не новачок прем'єр-ліги. І декілька футболістів вже з академії прийшли, це, це радує, що молоді футболісти приходять чи заграють вони, то покаже час. А так, загалом з прогнозу саме, що фаворит тут Динамо, на мою думку.
Ну і останній матч — це Зоря Черкаси, Л Н З. Тут також немає явно фаворита. Тут люба з команд може виграти. Напевно, як матч не почався, найбільш ймовірно, то це нічия в цьому матчі. Я думаю, найбільш ймовірно нічия, але мені здається, все-таки тут не буде нічиї. Фаворит у мене тут є саме Зоря. Я думаю, так якби Зоря має забити гол. Забити гол і має якби не програти цей матч. Як воно складеться. Саме такі, я думаю, ну, найбільш ймовірно, мені здається, якщо щось тут і вибирати, то це те, що Зоря заб'є гол. Або що вона не програє. А так, дивиться, Л Н З, прийшов новий тренер, прийшло багато футболістів. А тут товариський матч програли такій команді, як Чорноморець, я думаю, і другим складом мали би не проігрувати. А так, Андрюбку виграли, багато є, що пропускають. Здається, тут е- тяжко буде. Тяжко буде Черкасам, можливо, я думаю, вони і програють. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайку за прогноз. І всім удачі!